Можете ви сісти, я дам на моєму престолі зі мною, і як і я переміг був з Отцем своїм, сів на престолі Його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І сьогодні не один раз Господь промовляє до кожного нашого серця. Ви знаєте, коли ми чуйні, коли ми слухаємо голосу Господнього, ми відкриваємо своє серце і впускаємо Його. Хай би Дух Святий теж працював в наших серцях. І я собі так ще роздумував над тими струнами, знаєте, от арфи, над тими струнами, сердечними струнами нашими, як вони натягнуті, як вони цю мелодію віддають Господу, чи просто наше серце переповнене чимось іншим, знаєте, що воно не може прославити ім'я Господнє. Воно просто, ну, таке загружене, що його, ну, тяжко, знаєте, розгрузити. А не один раз Господь каже, я не давам того. Повинен розгрузити своє серце, щоб дійсно ця арфа, вона заграла в нашому серці, не в нашій плоті, не в нашому розумі, знаєте, а в нашому серці, щоб ми віддали хвалу Господу. Йому хай йде слава навіки. Амінь.